Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. І так, думай тільки про себе, я думаю про тебе. Ох, як цікаво. Угу. Перегорнута карта, яка говорить про те, що ти зараз знаходишся в паузі. Зайка моя, ти можеш мені казати ні. Я, я всюди ходжу, але у тебе є думки мечові стосовно чи якоїсь людини, чи якоїсь ситуації. Я все думаю, яка бров? А оця у мене щось тут якось так, не так. Е, бачите, оцей полукруг, треба, щоб вона була ось така, як тут, пряменька. Ви вийдете з цієї ситуації. Тобто вона почне йти рух вперед, пауза ця закінчиться. І тут кажуть про те, що ви були в ілюзіях, фантазіях. Тобто дій не було з вашого боку, але ілюзій і фантазій достатньо. Розумієте? Ну, хоча, знов-таки, якщо це стосується якогось чоловіка, то чого ви повинні діяти? Ні, ви не діяли, ви в паузі, ви начебто щось робите, але нічого не відбувається, тому що у вас в голові ці мечі, да, ці думки. Але ви фантазуєте, думаєте, ви тут навіть погано спали ночима, ночами, могли себе в чомусь дорікати, що, може, я в чомусь винна. Ні в чому не винна. А навіть якщо винна, читай перший пункт. Чому? Тому що, запам'ятайте, день той вже пройшов, і на той момент ви могли робити тільки те, що ви робили. Все, крапка. Але в цей час ви крута, ви працювали, заробляли гроші професійною майстернею на якійсь справі. Розумниці мої. І аркан сила. Ви змогли побороти в собі те, що вас мучило. У когось це які, можливо, навіть кохання до людини, з якою не можна бути щасливою. Це аркан сила. Хтось, зайки, ну вибачте, що кажу так, хтось, можливо, кинув пити, хтось купалити, хтось жерти на ніч. Кажу, як є. Тобто аркан сила – це коли ви тепер керуєте своїм і собою, розумієте? Так, але тут ви були в обмеженнях щодо чоловіка, з яким у вас аркан закохані, взаємне кохання, але ви такі різні. І є третій фактор, який не дає вам бути разом. Хоча в цьому коханні великий потенціал, ви все одна тягнули і йдуть круті карти. Скоро ви станете королевою пентаклів і здійсняться всі ваші бажання. У кого щодо грошей,